Вітаю, ви дивитесь канал NEBO ON, мене звати Катерина Баско, і я попрошу вас одразу поставити уподобайку ще авансом, бо сьогоднішнє відео вам точно сподобається. І я знаю на сто відсотків, що вам потрібно це почути. Сьогодні буде трошки нестандартно, ми будемо читати один розділ з книги «Життя з метою» Ріка Воррена. Якщо на цьому моменті ви вирішили, о, це буде нудятина, не буду це дивитися, мені це не потрібно, будь ласка, не вимикайте. Дослухайте до кінця пару хвилин, дайте мені шанс. І Ріку Воррену також. Насправді дуже рекомендую цю книгу до прочитання. Вона настільки глибока, особисто для мене, можливо, зараз у моєму періоді духовного, в духовному, що багато над чим варто просто зупинитися і отак роздумувати, роздумувати. Дуже класні речі підсвічує автор. Сьогодні хочу, щоб ми прочитали день чотирнадцятий. Це текст, який називається «Коли здається, що Бог далеко». Не знаю, як у вас у моєму житті трапляються ситуації, коли мені здається, що Бог далеко, коли він мене більше не чує, я перестаю його наче відчувати. Але, як сьогодні скаже автор, Бог набагато більший і набагато величніший, ніж просто людські емоції і почуття. І від того, що переживаю я, його близькість до мене не змінюється. Отже, почнемо. Коли здається, що Бог далеко. Незалежно від того, як ви почуваєтесь, Бог завжди поряд. Легко поклонятися йому, коли справи йдуть добре, коли Господь забезпечив нас їжею, друзями, сім'єю, здоров'ям та наповнив життя радісними подіями. Проте обставини не завжди складаються так, як нам цього хочеться. Як поклонятись Богові у час випробувань та болю? Як жити, коли здається, що Господь за сотні тисяч кілометрів від нас? Найглибший рівень поклоніння якраз і полягає в тому, щоб прославляти Бога всупереч болісним ранам і тривогам, щоб дякувати Йому посеред шторму випробувань, покладатися на Нього у складних обставинах життя, коритися Його волі у час страждань і відчувати Його любов тоді, коли видається, що Він так далеко. Дружба часто випробовується розлукою і мовчанням. Наприклад, близька людина перебуває далеко від вас, чи з якоїсь причини ви не можете спілкуватися, чи залишиться він, чи вона вам близькою. Те ж саме стосується і дружби з Богом. Ви не завжди відчуватимете близькість з ним. Філіп Янсі якось сказав, будь-які стосунки передбачають і час близькості, і час дистанціювання. Так само ефект маятника присутній і в стосунках з Богом, незалежно від того, якими близькими вони були колись. Коли маятник вашої близькості з Богом на протилежній стороні, тоді поклонятися йому стає все важче. Щоби дружба стала міцною та справжньою, Господь випробовує її. В такі періоди життя все виглядає так, ніби Бог покинув чи забув вас. Але пам'ятайте, вам це тільки здається. Насправді Господь відчуває і знає вас так добре, як ніхто на світі. Дні духовної пустелі святий Іван від Хреста називав темною ніччю душі. Генрі Нувен описував їх як випробування самотністю, Тозер – як випробування тишею, а інші християни називають цей час зимою людського серця.
Цілком ймовірно, що окрім Ісуса Христа, серед усіх людей на цій землі найближчі стосунки з Богом мав цар Давид. Господь називає чоловіка за своїм серцем. Однак сам Давид часто визнавав, що не відчуває Божої присутності у своєму житті. Чому ти, Господи, далеко так? Чому мовчиш у цю тяжку годину? Боже мій мене покинув, чому стоїш так далеко від спасіння мого, від слів мого зойку? Чому ти мене відкинув? Це цитати псалмів. Звісно, Господь не покидав Давида, Він не залишає і вас, неодноразово наголошуючи «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Проте Бог не обіцяв, що ви завжди відчуватимете Його присутність. Насправді Він говорить, що інколи ховатиме своє обличчя від нас. У житті навіть буде період, коли здаватиметься, що Бог просто зник безвісти. Флойд Макланг змальовував це так. Одного ранку ви прокинулися, і всі ваші духовні відчуття безслідно зникли. Ви молитесь, але вони не повертаються. Ви бачите в цьому дію диявола, але це не змінює ситуації. Стараєтеся духовно наповнитися, просите друзів молитися за вас, сподіваєтесь, сповідуєте кожен гріх, який тільки могли згадати чи навіть уявити, просите пробачення у кожного, хто навіть теоретично міг би образитись від вас, але в результаті все марно, жодних змін. У певний момент ви зупиняєтесь і запитуєте себе, як довго я буду блукати цією духовною пустелею? Кілька днів, тижнів, місяців? Чи закінчиться це взагалі? Здається, що ваші молитви до Господа здіймаються вгору. Здається, у безпросвітному відчаї крізь сльози ви промовляєте «Боже, що зі мною не так?» Насправді жодних проблем з вами немає. Духовні випробування – явище цілком нормальне в житті християнина. Скрутні обставини перевіряють на міцність ваші стосунки з Богом. Кожен віруючий щонайменше раз у житті проходить крізь духовну пустелю. Це болючий процес, проте він абсолютно необхідний для зміцнення нашої віри. Саме усвідомлення цієї істини дало Йову надію у час, коли він не відчував Божої присутності у своєму житті. Ось його слова. «Я йду вперед, але Бога немає. Повертаюсь назад, не бачу його. Коли шукаю його ліворуч, не примічаю. Повертаюсь праворуч, також не бачу. Але я переконаний, що він знає мою дорогу. Нехай він мене випробує, вийду чистим, наче золото». Коли здається, що Бог далеко, може виникнути враження, ніби він гнівається на нас або карає нас за вчинений гріх. Річ у тім, що гріх дійсно порушує близькість між нами і Богом. Своїм гріхом ми засмучуємо Божого Духа. Вогник стосунків із ним ми гасимо своїм бунтівним ставленням, конфліктами, надмірною зайнятістю, дружбою з цим світом і любов'ю до його цінностей. Насправді відчуття покинутості і віддаленості від Бога доволі часто не пов'язане з гріхом. Внутрішня порожнеча – ніщо інше, як перевірка нашої віри. Кожен з нас має так чи інакше пройти цей тернистий шлях. Чи буду я й надалі любити Бога, чи буду довіряти і слухати Його, чи поклонятимусь Йому навіть тоді, коли не відчуватиму Його присутності і не бачитиму Його дії у своєму житті. Однак з найпоширеніших помилок, якої припускають християни, це поклоніння почуттям замість поклоніння Богові.
Вони шукають емоційних переживань, а не Бога. Коли їх сповнюють емоції, такі віруючі приходять до висновку, що істинно поклоняються Богові. Але це неправильно. Все відбувається навпаки. Господь часто не дає нам емоційних переживань, щоб ми не займалися їх пошуками. Прагнення відчуттів, хай би якими благородними вони не були, хай навіть заради близькості з Христом, не є поклонінням. Коли ви новонароджений християнин, то цілком ймовірно, що на початку вашого духовного шляху Бог буде поособливо явний вам своєю присутністю, даруючи море сильних емоцій, що підтверджуватимуть його реальність у вашому житті. Проте настає мить, коли ми виростаємо з пелюшок і починаємо ходити. І тоді Бог навчає нас бачити його присутність і дії в нашому житті там, де інші не помічають. Божа всюдисущість та відчуття його присутності – дві різні речі. Перша – це факт, а друга – часто емоційне переживання. Насправді Бог присутній завжди, навіть коли ми не усвідомлюємо цього. Його присутність – надто глибока річ, щоб вимірювати її глибиною людських емоцій. Так, Господь хоче, щоб ми відчували близькість з Ним. Однак йому значно важливіше, щоб ми покладалися на нього, аніж просто відчували його. Саме віра, а не почуття приносять Богу радість. Формування віри часто відбувається у ті періоди життя, коли здається, що все тріщить по швах. У такі хвилини ми думаємо, що Господь залишив нас. Саме це трапилось в житті Йова. Одного дня він раптом втратив усе – сім'ю, роботу, майно. Найбільшим розчаруванням в книзі Йова є той факт, що упродовж тридцяти семи розділів Бог мовчить. Як прославити Бога, коли ви не розумієте, що відбувається у вашому житті, а Він мовчить? Як зберігати з ним близькість, коли у час кризи Він не відповідає на наші молитви? Як не зводити очей з Ісуса, коли вони не висихають від сліз? Відповіді на ці питання дає Йов, який упав до землі, поклонився і мовив: «Нагим вийшов я з материнської утроби, нагим і повернусь туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне». Вилийте перед Богом своє серце, вивільніть свою емоцію Йому. Він може впоратись з вашими найглибшими переживаннями, сумом, гнівом, страхом, смутком, збентеженням. Саме так зробив Йов, коли сказав: «Тому я уст не затулю, засмученій душі даю волю говорити ту гірку правду життя». Коли здавалося, що Господь далеко, Йов зітхнув: «Хотів би я, аби життя моє текло, як в давні часи, коли у розквіті я був, коли ще дружба Божа в моїм наметі мешкала». Чи замислювалися ви над тим, що визнання власної безпорадності перед Богом може свідчити про силу віри в нього? Відчуваючи розпач і водночас покладаючись на Бога, Давид пережив змішані почуття. Я був непохитний у довір'ї навіть тоді, коли казав, який же я нещасний. На перший погляд, це доволі суперечливо. Як можна покладатися на Бога і водночас визнавати поразку? Відвертість Давида якраз і свідчить про глибоку віру. По-перше, він вірив у Бога. По-друге, у те, що Господь чує його молитву. По-третє, Давид вірив, що Господь дозволяє йому виразити свої почуття, якими б вони не були, і все одно не перестає його любити.
Завжди пам'ятайте, ким є Бог і його незмінну сутність. Не зважайте на обставини і події в житті, завжди пам'ятайте про те, що Господь і його любов до вас не змінюються. Нагадуйте собі істину про Божий характер. Він сповнений доброти і милості. Господь все знає, знає все, через що я проходжу, йому не байдуже. Він має найкращий план для мого життя. Раймонд Едман сказав, перебуваючи у темряві, ніколи не сумнівайтесь у тому, що Бог вам сказав у світлі. Перебуваючи у темряві, ніколи не сумнівайтесь у тому, що Бог сказав вам у світлі. Переживаючи біль у житті та мовчання Бога, Йов знав, що навіть за таких обставин може прославляти його, за те, що Бог добрий і люблячий, всемогутній, кожна дрібниця мого життя у полі його зору, він контролює абсолютно все, врятує мою душу. Покладайтесь на те, що Господь виконає свої обітниці. У часи духовної посухи маєте терпляче покладатися на Божі обітниці, а не на свої емоції. Варто усвідомити те, що Він виводить вас на новий рівень духовної зрілості. Також не хвилюйтесь, коли життя переповнюється труднощами. Обставини не змінюють характер Бога. Обставини не змінюють характер Бога. Його благодать ні на секунду не втратила свою силу. Він досі стоїть за вас горою, навіть коли ви цього не відчуваєте. Коли все навколо спростовує ці істини, Йов продовжує триматися Божого Слова. Від заповідей, проголошених ним, я не відступлю. Накази його уст я зберігатиму пильніше, ніж свої власні. Віра у Слово Господа допомогла Йову залишитись вірним Богові навіть тоді, коли вірність не мала сенсу. Віра Йова була міцною навіть серед болю і страждань. Він сказав, навіть якщо він убиває мене, я все рівно покладатиму надію на нього. Оце вау, правда, Йов каже. Коли вам здається, що Господь вас покинув, але й надалі покладаєтесь на його всупереч відчуттям і обставинам, то ваше поклоніння досягає найглибшого рівня. Пам'ятайте все, що Бог вже зробив для вас. Навіть якщо ви вважаєте, що Бог ніколи нічого особисто для вас не робив, то й тоді Він заслуговує вашої подяки. Господь заслуговує поклоніння Йому упродовж усього життя, хоча б через те, що на хресті Син Божий помер заради вашого спасіння. Це найвеличніша причина поклонятись Йому. На жаль, ми часто не усвідомлюємо ті жорстокі деталі величної жертви, що приніс Бог заради нас. З іншого боку, багато людей ставляться до Бога фамільярно, як то кажуть, чим більше знаєш, тим менше поважаєш. Проте ми завжди повинні пам'ятати, що перед розп'яттям Сина Божого роздягли, Ісуса били до невпізнаваності, Його оточили і калічили, над ним насміхалися, на його голову начепили вінець із колючого терня, на нього плювали. Ісус Христос зазнав брутального насилля і приниження з боку бездушних людей. До нього поставились гірше, ніж до тварини. Коли через втрату крові Господь був ледь притомним, його змушували тягти на собі величезний хрест. Пізніше його прибили до нього цвяхами і залишили повільно помирати в страшних муках. Коли з ран Ісуса стікала кров, люди насміхались з нього, вигукуючи принизливі слова і висміювали його страждання. То що, не врятуєш себе сам?
Що було далі? Ісус узяв на себе гріхи всього людства, провину усіх людей, щоб відвести гнів Божий від гріха. У розпачі Ісус закричав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ісус міг урятувати себе на хресті, але тоді Він не урятував би нас від хреста. Немає слів, здатних змалювати темряву тієї миті. Чому Бог дозволив Синові проходити через те жахіття, тортури і зло, щоб урятувати нас від вічного пекла і щоб ми могли розділити з Богом Його вічну славу? Біблія говорить: того, хто не знає гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом. Ісус відмовився від усього, щоб ми мали все. Він помер, щоб дарувати вам життя. Він помер, щоб дарувати нам життя. Цього факту уже достатньо для того, щоб ви завжди дякували і прославляли Його. Ніколи не запитуйте, за що вам дякувати у цьому житті. За останні навіть два роки ми пережили багато розпачу, багато болю і багато е, такої озлоби на Бога. І дуже хочеться, щоб Бог був чарівною паличкою, якій ти просто скажеш: зроби мені, щоб все було як колись. І такий трин, і все добре. Але Бог не чарівна паличка, не золота рибка, і Бог значно більший, ніж те, що ми відчуваємо чи не відчуваємо. І те, що ми точно можемо робити, це залишатися вірними Його Слову, бо Він своєму Слову вірний. І в такі темні часи, мені дуже сподобалася ця фраза, коли настають темні часи, серед цієї темряви важливо не забути те, що Бог нам говорив, що Бог нам обіцяв, що Бог робив для нас, коли було світло, коли ми були на такому, може, возвищі стосунків з Богом. І якщо зараз ти переживаєш якусь суцільну пустелю і почуваєш себе просто сухою землею, то заливай в цю суху землю не новини, не турботи, не переживання. Заливай туди Боже Слово і Божі обітниці. Бо ми є тим, на чому ми концентруємо нашу увагу, що ми споживаємо. Якщо ми споживаємо е, безвихідь, страх, злобу, то ми будемо це в собі носити. Але якщо споживаємо Божі обітниці, Боже Слово і слова Божої підтримки і любові, то ми будемо цим надихатися. І це буде давати нам життя. Підпишіться, будь ласка, на наш канал і залиште коментар, наскільки близько вам те, що ви сьогодні почули, чи доводилось прикладати вам зусиль, щоб дослухати до кінця, і чи згодні ви, що з цих слів у вашому житті зараз не працює. Якщо маєте відвагу, поділіться. А також особливо хочемо подякувати всім тим, хто підтримує наш проект фінансово. Ми щодня отримуємо ваші невеличкі фінансові подарунки. Ми дуже вдячні всім, хто фінансово. Також ми дуже вдячні всім, хто фінансово підтримує наш проект. Якщо ви хочете долучитись до когорти цих людей і підтримати наше медіаслужіння, ви можете знайти реквізити для цього в описі відео. До наступної зустрічі!